Поки увесь світ гасає за віртуальним Бен Ладеном, рятуючи себе від світового тероризму, за кремлівськими стінами наливається кров'ю чергове чудовисько, подібне до Гітлера. Якщо його вчасно не зупинити, можливо, цей маньяк незабаром приведе цивілізацію до чергової світової бійні, у топці якої згорять мільйони та мільйони людських життів. Ці слова колишній працівник російських спецслужб Олександр Литвиненко сказав ще у дві тисячі шостому році, після того, як був отруєний. У дві тисячі сьомому видання The New Times провело розслідування і з'ясувало, що операцією з отруєння Литвиненка керував Олександр Бортников, той самий, якого Путін нині призначив керувати контртерористичною операцією. Про те, які задачі стоять нині перед еф ес бешником та чому Путін усунув Герасимова, мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Це засідання, яке Путін зібрав за двадцять чотири години після прориву кордону в Курській області. Розлючений російський диктатор не знає, як себе опанувати. Він метушиться і намагається терміново вирішити ситуацію.
Событий в Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по раз-, из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Сразу же после, э, после нашего совещания э, у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, э, Генеральным штабом, Эф Эс Бэ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности.
Російським пропагандистам, тим, хто висловлює свої співчуття курчанам, як і тим, хто вже поїхав на місця розповідати про оперативну обстановку, наказано мовчати. До Курська Путін відправляє Герасимова. Той має стабілізувати ситуацію в регіоні. І на зібранні Герасимов оперативно доповідає.
Ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами эф эс бэ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили триста пятнадцать человек, в том числе не менее ста убитыми и двести пятнадцать человек ранеными. Уничтожено пятьдесят четыре единицы бронированной техники, в том числе семь танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
Доклад закончен.
Збрехати Путіну, що все на Росії добре, йде за планом, то для путінських поплічників святе. Проте нині така брехня обертається проти них самих. Західні медіа смакують в деталях прорив та незахищеність російських кордонів. Збройні сили України захоплюють село за селом. І розповідати чергові переможні казки російським холуям стає дедалі складніше, ба більше. Самі курчани у численних відео все частіше згадують Герасимова як винуватця своїх бід.
Пожалуйста, Владимир Владимирович, э, скажите своим руководителям, э, ответственным за э, информацию, за правдивость, э, чтобы показывали те реальные действия, потому что э, это, это вранье, это вранье, это вранье, э, это самое, дает э, возможность гибнуть мирным жителям. Недавно, недавно э, начальник генерального штаба доложил вам, что э, ситуация э, этот самый, под контролем или что. Но на сегодняшний день, день в Суджанском районе, Кореневский район, идут огромные сильные бои.
Та й сам Путін, напевно, не надто задоволений ходом військової операції зі створення сірої зони, бо ж сіра зона все далі і далі проходить вглиб Росії. Саме тому вже дев'ятого серпня на Росії оголошують про запровадження режиму контртерористичної операції в Курській, Брянській та Білгородській областях. А керувати цією операцією призначено того, хто не з чуток знає, що таке терористична операція, як її організувати та як, зрештою, замітати сліди.
эф эс бэ – это специальная служба, которая действует только на, на провокацию. Она, Федеральная служба безопасности работает как, на самом деле, как служба, которая устраивает заговоры секретные и работает на провокации. И, да, и первую провокацию мы уже видели. Первая провокация состоялась одиннадцатого, воскресенье одиннадцатого августа в Энергодаре, когда зажгли пожар на Запорожской АЭС. Это уже первая провокация. Дальше надо ждать еще большего, и следующая, вероятно, провокация может быть, кстати, на Курской АЭС. Потому что Путин понимает, что вот когда у него что-то совсем плохо идет, он пугает мир либо ядерным оружием, либо ядерной безопасностью. И вот ядерная безопасность, у него две, две точки сейчас болевые, это либо Запорожская АЭС, либо Курская АЭС. И теперь надо ждать какой-то провокации на Курской АЭС, безусловно.
Те, що Путін поставив нині Бортнікова керувати відтисканням українських військ з російської території, виглядає направду досить дивно. Бо ж цей персонаж не є військовим, ба більше, репутація у нього давно заплямована. Так, окрім вбивства Литвиненка, Бортникова підозрюють у корупційному скандалі. У дві тисячі п'ятнадцятому році верхівка еф ес бе взялася за продаж колишнього дитячого садка у Підмосков'ї. Тоді сам Бортніков і його так звані колеги отримали близько двох з половиною мільйонів доларів неправомірної вигоди.
Звісно, у цивілізованій країні Бортнікова судили би за хабарництво. На Росії ж тоді запропонували закрити загальний доступ до Росреєстру, коли мова йде про володарів нерухомістю. Пєсков натомість відзначив, що у Путіна не цікавилися цим корупційним скандалом, бо ж це задача Еф Ес Бе. Ось такий каламбур виходить. Окрім цього, Бортнікова звинуватили у дві тисячі сімнадцятому році, що він виправдовував сталінські репресії. Тим часом Путін не думає знімати його з посади, ба більше, Бортніков стає все ближчим до кремлівського диктатора. Минулого року саме він вів перемовини з Пригожиним, аби той зупинив бунт, і Бортніков нібито гарантував безпеку Пригожину. Так от після припинення заколотів Бортнікова навіть нагородили. Він отримав нагороду з рук Путіна за нібито обеспечення безопасності. Такої ж безопасності вимагає нині і Путін, звісно, не для людей, а для себе. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували відповідне призначення. Вони дійшли висновку, що в Кремлі були незадоволені діями Герасимова.
Путін, імовірно, призначив Бортнікова головою контртерористичної операції, тому що Бортніков раніше зарекомендував себе як ефективний менеджер під час криз, які загрожували внутрішній стабільності Росії та кремлівському режиму. Оголошення контртерористичної операції під керівництвом Бортнікова говорить про те, що Путін був незадоволений тим, як російське військове командування впоралося з ситуацією в Курській області.
Нині існує ще одна думка, що Герасимов самоусунувся від такої надзвичайно складної задачі, був радий передати свої повноваження саме еф ес бешникам, бо ж еф ес бе зараз активно проводить чистки серед російської військової верхівки.
Когда Герасимова туда Путин послал, Герасимов понимал, что типа им хотят а, заткнуть дыру, и его хотят сделать ответственным за этот провал. Поэтому он пришел и в наглую просто Путину сказал: я съездил, значит, с моей стороны, военной стороны, со стороны генерального штаба, мы всех разбили, все, там никого больше военных нету, там остались какие-то небольшие разведывательные диверсионные группы, и теперь это не моя проблема. И теперь это проблема Федеральной службы безопасности. Вот что сказал Герасимов. То есть Герасимов подставил, грубо говоря, он сказал Бортникову прямо по присутствии Путина, я вам просто расшифровываю это понятным языком. Вот этот красивый доклад Герасимова означал: меня, нашу, наших военных три месяца сажает Федеральная служба безопасности в СИЗО Лефортово, вот пусть она теперь сама и защищает Курскую область. А мы, военные, заниматься этим не будем. Я, как начальник генштаба, заниматься этим не буду, потому что вы сами здесь обкакались на, на свои границы, федералы, Федеральной службы безопасности, вы сами расхлебываете вашу эту проблему. Вот если вы ее не расхлебаете, И если украинцы там укрепятся, если там возникнет новый фронт, вот тогда мы будем думать о том, как решать этот вопрос с точки зрения военного, военного ведомства. То есть на самом деле мы присутствовали при разборках внутри кремлевских, прямо перед Путиным, прямо перед этой камерой. Просто это было, ну, завуалировано немножко, завуалированным языком. То есть, грубо говоря, Министерство обороны сказала Федеральной службе безопасности: вы нас, ребята, курочите, вы нам дали какого-то Белоусова, который там ищет у нас коррупцию, сажает нас в тюрьму, сажает наших генералов, а теперь вы к нам прибежали и сказали: ребята, спасайте нас. А вот идите нафиг, вот сначала сами расхлебывайте свою кашу, а если потом чего-то там будет, то мы посмотрим дальше. Вот это суть того, что Герасимов... И поэтому это Герасимова пытались подставить, но поскольку Герасимов, он уже давным-давно в этой системе э, сидит, он подставил Бортникова в ответ.
Ці кадрові перестановки, оточення себе злочинцями, коли не знаєш, з якого боку чекати підстави. Саме в такій ситуації нині опинився Путін. Він розуміє її складність, тому намагається застосувати останні можливі аргументи і маніпуляції. Напередодні він заявив, що нібито про жодні перемовини з Україною, тим паче мирні, не може бути і мови.
Теперь ясно, <clears throat> что почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников. Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он выполняет их волю, и руками украинцев Запад с нами воюет. Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat> Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить?
Кремлівський диктатор постійно підкашлює, читає щось написане від руки, намагається дивитися в камеру, але жести явно його видають. Ядерні погрози перестають працювати навіть на Захід. Блефувати Путіну стає все складніше, а в росіян зараз добряче підгорає від власної неспроможності. Нам залишається лише робити своє, чекати і донатити нашим Збройним силам України. Не забувайте про важливість підтримки наших героїв, бережіть себе і ще побачимось.